Добрий день, малята! Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Малята, погляньте, що це? Це яйце. А яке воно? Білого кольору, округлої форми, гладеньке, має вагу. І воно може розбитися. Дітки, яєчко хоче познайомитись з вами, повести вас за собою у свою казочку, де воно є головним героєм, а також хоче, щоб ви дізнались багато цікавого. Слухайте, я розкажу вам казочку про пригоди ось такого яєчка.
Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували.
І зацвіли вишні черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!
Дітки, я вас щиро вітаю зі світлим святом. Хай у вашому житті буде стільки посмішок та радощів, скільки писаночок в усьому світі. Щасливого вам Великодня!